Найяскравіше, звісно ж, лялька як персона. Е, Починаємо ми, я як тренер знайомлю, що, що таке лялька, звідки вона взялася, яка вона. Я не показую цю ляльку. Е, Потім саджу педагогів у коло, е, діти, е, увага, там у нас там буде заняття, хтось прийшов. І коли я виношу цю ляльку, ну от позавчора у нас було навіть не вау, а, отак у нас реагували педагоги. Вони вірять навіть в цю ляльку. Лялька сімдесят сантиметрів, пропорції тіла у неї як у дитини, ну, я б сказала, навіть семи-восьми років, не шести. Е, голова – це восьма частина е, тулуба, вона вдягнена, ми її передягаємо. Уже, уже цілий гардероб е, кожен, кожен тренер для своєї ляльки взяв. Ну і е, ця лялька, знайомимо дітей, що вона приїхала там з Угорщини, там хтось з Києва у нас приїжджає на кожному тренінгу по-своєму. Е, і лялька не розмовляє з дітьми, вона на вушку каже вихователю. Угу, угу. Добре, я зараз розкажу дітям. Е, е, там Катруся, Луся, Манюся, вона приїхала, хоче з вами привітатися, познайомитися. Ви б бачили наших вихователів. Вони з нею вітаються і здоровкаються. А питають, можна за ручку потримати? Але у нас е, наш тренер, е, завідувач дошкільного закладу міста Костянтинівки, вона пробувала вже на дітях, адже вона і тренер, це базовий дитсадок, у неї лялька, вона не втрималася, пішла до дітей. І е, нам же ж цікаво ж практикам, як же ж це відбувалося. Ем, Дитина спитала, а чи можна, щоб лялечка ця посиділа у мене на ручках? Ні, вона не хоче на ручках, вона, ну, вона ще тільки приїхала, вона ще дітей боїться. Ем, ем, спілкуватися. Така технологія дуже цікава для вихователів і саме для інклюзії, адже можна піднімати це, як підготувати дітей до прийняття нової дитини в групі. Це проблема батьків, батьки не хочуть, знаєте, як от у мене дитина успішна, вона така іде, вона знає вже там і турецьку, і німецьку, і взагалі танцює, співає, все вміє, і читає все, а тут прийде дитина, ну, там, з синдромом Дауна, і вихователь буде відволікатися на цю дитину, а як же мені? Тут, я б сказала, ця лялька навіть і туди піде, мабуть, і до батьків, і е, дітей підготувати до сприйняття особливої дитини. Що запропонували вихователі?
Алло.
Що лялька потрібна не одна, лялька потрібна на возику, лялька потрібна з обличчям синдрому Дауна.
Я не можу говорити. Я, я не можу говорити, пізніше позвоню.
І навіть сказали, ну, може, там в окулярах нам потрібна ще, ще ляльки такі потрібні, щоб саме проблема формування цього інклюзивного простору в дошкільному закладі, сприйняття особливої дитини, такої, як вона, ну, як всі, щоб не було жалості. Так що дякуємо за таку цікаву технологію. Запрошуйте, ми приїжджаємо, ми скрізь мандруємо, проводимо тренінги.
Дякую.